На Заході озвучують різні сценарії завершення або продовження війни. Навряд чи це випадково, що західні політики майже одночасно заговорили про принципово різні сценарії завершення принаймні цього етапу російсько-української війни. Перший сценарій – це довготривала війна, без розуміння термінів її завершення. Про таку перспективу в один і той самий день заявили канцлер Німеччини Шольц та генеральний секретар НАТО Столтенберг. І до такої війни, як заявили політики, потрібно готуватися. Однак, як саме готуватися, на Заході не завжди озвучують. Такий марафон без кінця і краю, на мою думку, вкрай небезпечний, оскільки він виснажує Україну без розуміння термінів та стратегії перемоги, а також гарантій, що від Заходу ми завжди і своєчасно отримуватимемо зброю. Бо навіть Сполучені Штати, наш найбільш спроможний союзник, має постійно свої внутрішні політичні проблеми через надання Україні зброї. Натомість Росії на таку довготривалу війну не шкода ні грошей, ні людей. Про другий сценарій сьогодні заявив колишній генеральний секретар НАТО Расмуссен, який пропонує прийняти Україну в альянс без гарантій для окупованих територій. Це не означає, що Расмуссен пропонує віддати Росії частину території України і тим самим заморозити війну. Расмуссен просто наголошує, що гарантії на українську територію утримали б Росію від подальших нападів на Україну в межах НАТО і звільнили б українські сили від необхідності відправки на фронт. Однак такий сценарій передбачає масштабні міжнародні перемовини, готовність Росії і, головне, готовність України сприймати різні сценарії завершення війни. Чи готове зараз українське суспільство до обговорення різних сценаріїв завершення або продовження війни? І до яких сценаріїв ми готові? А головне, готовий персонально кожен з нас. Думаю, це для всіх нас дуже важливе і своєчасне питання. Підписуйтесь на мій канал і завжди дбайте про національні інтереси України.